Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Благодать вам і мир від Спасителя, Викупителя нашого Ісуса Христа. Нехай Божа ласка буде з вами і нині, і повсякчас. Ми зараз перебуваємо у часі церковного календаря, який зветься «Неділі після Господнього Хрещення». Запрошую до вивчення, дослідження Божого Слова, яке знаходиться у книзі пророка Михея, що в Старому Заповіті, розділ шостий, вірші з першого по восьмий. Написано: Послухайте, що промовляє Господь. Устань, сперечайся перед горами, і хай узгір'я почують твій голос. Послухайте, гори Господнього суду, і візьміть до вух своїх ви основи землі, бо у Господа двобій із народом своїм, і з Ізраїлем буде судитися він. Народе ти мій, що тобі я зробив і чим мучив тебе, свідчи на мене, бо я з краю єгипетського тебе вивів, і тебе викупив з дому рабів, і перед тобою послав я Мойсея, Аарона та Мір'яма. Мій народе, згадай, що Балак, цар Моавський, задумував був, і що йому відповів Валаам, син Беорів, від Шіттіму аж по Ґілґал, щоб пізнати тобі справедливості Господа. З чим піду я перед Господом? З чим схилюся перед Богом високости? Чи піду перед Нього із цілопаленнями, з річними телятами? Чи Господь уподобає тисячі баранів, десятки тисяч потоків оливи? Чи дам за свій гріх свого первенця, плід утроби моєї за гріх моєї душі? Було тобі виявлено, людино, що є добре, і чого пожадає від тебе Господь? Нічого, а тільки чинити правосуддя, милосердя любити і з твоїм Богом ходити смиренно. Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, як відомо, грішна людська природа постійно відчуває потребу загладити свою провину, чи то малу, чи велику, будь-яку.
І це стається щоразу, коли ми робимо щось кепське, погане. Для того, щоб дійсно виправити ситуацію, потрібна певна умова. Зокрема, визнання гріха, жаль за те, що ми скоїли щось кепське, неправильне, неугодне Богові. Інакше який сенс перейматися тим, щоби загладити свою провину, чи не так? Багато людей направду живуть довкола нас і не переймаються своїми гріхами. Навіть потішають себе тим, що не вони одні живуть таким чином, грішачи. А таких грішників довкола багато. Але ми, дорогі у Христі, як діти Божі, розуміємо, що це не є те життя, яке добре в Божих очах. У кожного з нас, християн, почуття провини почасти стають тягарем і змушують, спонукають шукати спосіб виправити кепське, скеровують нас до каяття, до Божого милосердя. Святе Писання каже, що без каяття правдивого християнського життя немає. А чимало людей вважають, що вони взагалі ніколи нічого грішного не вчинили. І тоді треба їм нагадати слова святого Івана із першого послання, що якщо якась людина каже, що вона не вчинила ніякого гріха, то вона тоді робить неправдомовця з Ісуса Христа, який помер за гріхи усіх людей і за ту людину. Слушно буде нагадати, що означає слово каяття. Покаяння. На давньогрецькій мові воно звучить як метаноя і означає буквально цілковиту зміну, зокрема, зміну мислення, сприйняття усього, бачення усього. Це також означає повернення до Бога, до доріг Божих, до Божої волі, послух і покора Господу. Погляньмо уважно на нинішній текст. Він розпочинається із заклику «Послухайте». На давноєврейській мові «Шема» Це означає, будьте уважні, пильнуйте, вам звіщається Боже Слово. Слово всемогутнього Бога. Далі ми бачимо, як Бог нагадує непокірним і невдячним ізраїльтянам їхню історію, все, що він зробив для них. Перелічує випробування і їхні дороги, коли він їм був помічним, визволяв, допомагав, носив їхні тягарі. Натомість, що вони? Всупереч усьому відкидають Божу благодать, Божу ласку, не цінують їх. Вони знають, розуміють, що прогнівили Бога. Їм шкода за це, однак, на жаль, їхній смуток не переходить у те, в що мав би перейти, у покаяння. А як ми щойно говорили, без каяття, покаяння правдивої віри немає, і правдивого побожного життя немає. Отже, ізраїльтяни до чогось таки вдаються, щоб догодити Богові, як свідчить нинішній текст, і повернути його прихильність, відкупитися. Так, вони це роблять, але роблять це у хибний спосіб. Вони вдаються до принесення йому жертви. Натомість Бог очікує від них, аби вони чинили правосуддя, любили милосердя і з Богом ходили смиренно. Почнемо із чинення правосуддя, справедливості. Єврейське слово, яке в нашому тексті перекладене як правосуддя, мішпат, є судовим юридичним терміном, який також означає судження або суд в тому сенсі, коли перед нами постає людський суд або Божий суд. У книзі суддів Старого Заповіту суддів називали мішпат. Вони мали справу із Божим законом, з Божими заповідями. І відповідно до тої чи іншої заповіді повинні були судити. Чинити правосуддя означає виконувати Божий закон. Саме так.
Але якби ж то це було так просто і легко робити. Бо насправді ми про це дуже добре знаємо, що ми, ані жодна інша людина, не можемо виконати Божий закон, Божі заповіді досконало, так як цього вимагає від нас Бог. Ми також не можемо нічого зробити самі задля того, аби спокутувати свій гріх. І що ми тоді робимо? Ми, подібно до ізраїльтян з нашого тексту, намагаємося в той чи інший спосіб загладити свою провину, робити якісь добрі, на наш погляд, речі для Бога, щоб якось умилостивити Його. Але, направду, ніхто з нас не спроможний завоювати в такий спосіб Божу прихильність. Навіть тоді, коли ми кажемо: Господи, вибач мені, якщо Ти допоможеш мені пройти через це, легко через ці негаразди, і зглянешся наді мною, то я обіцяю, що зроблю для тебе і те, і те, і те. Це не працює. А Богові це не потрібно. Тож поміркуємо про те, чи саме цього Бог справді очікує від нас. Звісно, що ні. Як діти Божі, ми визнаємо, що Божий суд справедливий, отак каже Святе Писання. Ми також визнаємо, що наш гріх не заслуговує нічого, окрім тимчасового і вічного покарання, і то заслужено. Ми визнаємо, що нам таким чином конче потрібен Спаситель і Викупитель, що ми потребуємо визволення, милосердя і прощення, яке може прийти до нас завдяки Йому, стати нашим. І саме тут, у цьому пункті, ізраїльтяни збочували на манівці. Вони шкодували за свій гріх або за свої гріхи, але хибно вважали, що можуть спокутувати їх самі, принісши Богові жертву. Ми знаємо, які жертви приносилися в ті часи. То були жертовні тварини. Але Бог каже, що Він потребує жертви нашого серця, нашого послуху і смирення. Це правда, що не ізраїльтяни, але Бог запровадив жертвоприношення. Ми читаємо про це у Святому Писанні, в Старому Заповіті, зокрема у книзі Левит.
Однак, замість того, щоб приймати ці заповідані Богом жертвоприношення такими, якими вони були насправді, а саме як милостивий Божий дар для них, для ізраїльтян, як реальний відчутний доказ того, що вони були прощені завдяки Божій обітниці, яка нерозривно пов'язана із Божими приписами, ізраїльтяни почали дивитися на жертвоприношення як на щось таке, що вони самі робили для Бога, а не Бог для них, щоби заслужити Боже прощення і спасіння. І в подібний спосіб дуже часто хибують люди і сьогодні, вважаючи, наприклад, що таїнство хрещення чи таїнство святого причастя є чимось, що вони роблять для Бога, якесь добре діло, але насправді це є ті засоби благодаті, якими Бог щось робить для нас, дає нам через запровадження ним таїнства прощення гріхів, життя і спасіння благословляє. Віра ізраїльтян в Божу обітницю, як ми бачимо в нашому тексті, була замінена їхньою вірою у свої вчинки, у власні добрі діла. Через те вони ніяк не могли зрозуміти, чому Бог досі гнівається на них. Цей гнів виявляється у словах пророків, яких Бог посилає до них. Вони були готові пожертвувати багатьма речами. Ізраїльтяни маються на увазі. Своїм часом, талантами, грошима, ще чимось. Однак, водночас вони не розуміли, що Богові все це не потрібне, так само, як їхні жертвоприношення. Але Богові потрібні їхні серця і їхня щира, нелицемірна віра. Без віри усе, що вони робили для Бога, нагадувало радше брудне лахміття, а не щось добре. І в посланні до євреїв у одинадцятому розділі є такі слова, які слушно пригадати зараз. Догодити Богові без віри не можна, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Подивімося довкола, і ми побачимо, як багато з того, що люди нині роблять для Бога, нагадує нам оті марнотні вчинки ізраїльтян з нашого тексту. І те вони готові зробити для Бога, і те, і те, і на їхню думку все воно добре для Бога. Але Бог цього не потребує. Однак люди переконані в протилежному.
Далі у нашому тексті постає перед нами ще одна частина Божої заповіді, яка каже, що належиться любити доброту. На перший погляд тут немає нічого складного, чи не так? Бо хто ж не любить, коли йому роблять добре? Але Бог має на увазі тут дещо інше, значно глибше, суттєвіше, ніж просто бути вдячним за якусь добру річ, що нам роблять інші люди, чи за гостинність, яку нам виявляють. Єврейське слово, яке вживається тут як доброта, хесед, дослівно означає повторювану, часто, знову і знову непохитну, безумовну любов і милосердя, яка триває довго, постійно. І ми бачимо цю любов, це милосердя у таких чудових рядках Святого Писання. Мається на увазі Божу любов і милосердя. У псалмах багатьох, зокрема в сто шостому, сто сьомому, сто вісімнадцятому, сто тридцять шостому є такі слова: «Дякуйте Господу, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя», навіки, постійне, незмінне, тривале. У Псалмі сто третьому є такі слова: «Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий». А у книзі «Вихід», тридцять четвертому розділі, написано: «Господь Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий і правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх». Чудові слова, чи не так? Таким є наш Господь. Поміркуймо про те, як Божа вимога любити доброту пов'язана з іншою – чинити правосуддя або чинити справедливо. Якщо ми визнаємо, що дійсно не дотримуємося Божих заповідей досконало, не виконуємо їх досконало, а це незаперечна правда, то таким чином ми свідчимо, що істина не на нашому боці, але на боці Бога, правдивого Бога і справедливого. У вірі, сповненій каяття, ми благаємо Бога бути милосердним до нас, пробачати нам наші провини, але не за те, що ми зробили щось самі, але заради Ісуса Христа, нашого єдиного Викупителя і Спасителя. Ось чому ми в неділю чи серед тижня є в церкві, де ми чуємо ці слова, де приймаємо святе причастя, і Господь через вуста священника проголошує нам відпущення, прощення наших гріхів. Все обертається довкола постаті Ісуса Христа. Саме в ньому, в своєму однородженому Сині, Небесний Отець показав нам найвищу любов, найбільшу доброту і милосердя. Через свого Сина Він цілковито і незаперечно прощає нам наші гріхи. Отож те, чого Бог вимагає і очікує від нас, це любити Його за Його незбагненну любов до нас, з котрої Він, як каже святий Іван у Євангелії від Івана, віддав за нас свого Сина, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І на сторінках Святого Писання Господь каже про спасіння вірою з Його ласки, не через діла, щоб ніхто не хвалився, а через покладання на Його благодать, яка є нашою завдяки Божій, люблячій і милосердній євангельській обітниці про того, хто воплотився для всього людства. Йдеться про нашого єдиного Спасителя і Викупителя Ісуса Христа. Проблема ізраїльтян полягала в тому, що вони чули це Боже послання. Бо послання Боже про Месію Бог звіщав із давнини, і ми бачимо його на сторінках книжок Старого Заповіту. Його виголошували пророки, люди чули його, але не виконували, не вірили, не виявляли Богові смирення. Мається на увазі не всі, бо дехто вірив і був смиренний. А дуже цікаво, що слово смирення, яке вживається в нашому тексті, на єврейській мові цана, буквально означає дуже низько схилятися, виявляти покору, послух. Бог посилав ізраїльтянам своїх вірних пророків і священників, і про це йдеться в нашому тексті. Зокрема, говориться про Мойсея, Аарона, Міріяма, пророка Михея, інших пророків. Однак, чи його народ слухав часто їх? Ні. Вуха багатьох ізраїльтян були глухі і засліплені.
Вони не бажали бачити Божу істину або не бачили її, хоч вона весь час була перед їхніми очима, бо ж мали Писання. Вона свідчила, чого саме Бог хоче від них. І що вони робили? Вони намагалися хибним чином виплутатися із тої чи іншої халепи, а Бог натомість постійно пропонував їм свої благодатні дари примирення через своє слово і таїнства, і робить це донині. Дорогі брати і сестри, ані я, як душпастер, ані хтось інший не може змусити вас чинити правильно, побожно, бути вірним Богові, покладатися на Бога, любити Господа, Його Слово. Так само, як і ви не можете змусити когось чинити правильно і бути вірним Богові, мається на увазі. Я, як слуга Божий, можу лише знову і знову вказувати вам на божественну справедливість і милосердя Боже у Його Сині до вас і до кожного грішника, і до себе також. Як Мойсей, Аарон, Мір'ям та всі інші вірні Божі проповідники і вчителі, я проголошую Боже Слово і свідчу про два великі вчення Святого Писання, Божий закон і Євангеліє, які кажуть, що всі ми мертві, пропащі і безнадійні у своїх гріхах за природою, але живі і спасенні, прощені у Сині Божому Ісусі Христі. То нехай ваші очі будуть завжди звернені на Христа розіп'ятого за нас, за наші провини і за провини всіх людей. Нехай ваші вуха будуть відкриті на слухання Його Євангелія у Слові і запроваджених ним таїнствах. Це саме те, чого хоче від вас ваш Господь, вам на добро, радість і втіху. Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, славу, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.